І всім привіт! З вами Тимофій. Ем, зараз я, напевно, буду е, з вами грати в Roblox. М, Надіюсь, що вам це відео сподобається. Ем, та ну, будемо грати, <laughs> ладно. Все. Е, я хочу зайти в Muscle Legends, тому що дуже-дуже-дуже довго у нього не грав. Давайте зайдемо. Погнали. М. У мене скільки ребіртів? Я на тридцять чотири, ніфіга собі. Ти ж ніфіга собі. Я пам'ятаю, що я собі купляв автоліфт. Блін. Я великий дуже. А чого у мене такий скін? Підождіть, пацани, у мене інший був скін. Зараз подивлюсь. М. Це? Чи що? Чи як? М-м. А, блін, точно, аватар. А де отой от мій старий? Га? Де мій старий? Ей, ладно. Все рівно. Може, потім зіграємо ще е, в цей Grow a Garden. Погнали. Так, і ще колесо фортуни у мене є? Да, та, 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 у мене є воно. Так, я бистрий тут доволі. Так, тут я не можу йти. Давайте удачі. Погнали. Так, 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 давай, давай, давай. Протеїновий Саня. Стоп. Ультракоктейль, нафіга він мені. А хоча, слухайте. Хоча, слухайте, він, по-моєму, багато дає. Скільки? Ух, ніфіга собі. Ще давно це не грав. Все тут забув. Але пам'ятаю, що тут. Ага, такі ось є.
Е, Пацани, я вже знімлю, коли я нормально так підкачаюсь. Давайте погнали. Пацани, вибачте, але в мене не вийшло. Так що таке і маємо. Вибачте за голос, бо того, що в мене <clears throat> горло. Ямкость. Хоча ні, ні. Ну, двадцять сили. Ладно. Ладно. О, а, це самий фіговий. <clears throat> Срань. Огнестрельщик. Та нічого, нормально. Фух, погнали, погнали. Так, е, азурна тун, тундра. Хм, прикольний. Сейчас. А, блин. Ладно, ладно. Так, пацани. Можемо зараз зіграти з вами в Grow a Garden. Ох, бляха. Це буде складно туди запригнути. Та бляха. Бляха. Ладно, все. Е, так, робимо переродження. На сто вісімдесят тисяч. Надо. Норм, норм. Нормік, нормік. Хм. М, Блін. Окей. О. Прикольний мускульний король. Так що знімлю, коли підкачаюсь. Господи, помилуй, господи, помилуй. Ладно. Тут пацан якийсь на мене наїхав, він вже пішов. Напевно, вже все, бо того, що я зараз йду вже спати. Да. Вибачте, що так мало, тільки п'ять хвилин. Але все рівно дякую, що якщо дивились. І всім пока.